Добрий вечір. Це послання буде для людей, які наразі відчувають, що в них дуже кардинально змінились енергія, що ви вже як за крок до якоїсь своєї нового етапу реалізації. Ви це відчуваєте. Ви відчуваєте, що нові енергії, вони вже зайшли в вас. У вас, можливо, є якісь плани, якісь стратегії, ви відчуваєте натхнення. І вже наче і страхів не залишилось, вже просто чудово пропрацювались, але якось не можете визначитись з напрямком. Тобто ви не можете до кінця зрозуміти, з чого саме краще почати, але що саме ваша сила, оця, яка спала довгий час, вона наразі пробудила, що вона вам підсвічує, куди її направити. Тобто тут буде послання про орієнтир, про якийсь вектор напрямку, от щось таке. Тобто тут послання в просторі інформація про те, що людина вже пропрацьована, людина вже готова до якогось руху вперед на новому своєму етапі, але ще якось не зовсім зрозуміло, або як структурувати, або у що йти, щось таке тут. Послання орієнтир. Царівна в нас виходить така жабка. Пияцтво. Визволення. І зараз ще карту. І жаба. У нас тут прям дві жаби вийшло. Одна царівна, а інша просто жаба. Дуже цікаво. І візьмемо з дна колоди, ще в нас карта привид виходить. Дивіться, тут інформація про те, що перед тим, як вже почати рух на своєму новому шляху, вам ще потрібно дещо усвідомити. Наразі ви вже повністю усвідомили свою цінність. Ви свою цінність довели вищим силам. Ви перемогли просто нереальну кількість якихось залежностей. Це може бути залежність від їжі, від людей, від ситуацій, від якихось речовин. Взагалі будь-які залежності, які вас тримали якби в тумані, не давали вам рухатись, ви це, усвідомивши свою для себе цінність і довевши цю цінність вищим силам, тобто ви довели тим, що ви вийшли з цих залежностей вищим силам, той факт, що ви вже прям точно свою цінність знаєте і назад ви вже не зрушите. Таким чином ви прорвалися на новий виток розвитку. Але наразі у вас ще, особливо стосовно реалізації, можуть залишатися якісь сумніви, якісь, так сказати, привиди з минулого стосовно конкуренції, стосовно того, що вам хтось буде заздрити, і взагалі, що хтось може якось повпливати на позитивний результат вашого шляху у вашій реалізації. Вам наразі потрібно від цього позбавитись, позбавитись від цих сумнівів, тому що, вийшовши на новий рівень енергії, ви вже повністю захищені. Навіть якщо ви не будете приділяти цьому якусь увагу, звертати на це уваги, а хтось намагатиметься якось там на вас впливати, якось вам заздрити, хтось буде незадоволений тим, що ви цвітете, пахнете і розвиваєтесь, на вас це вже ніяк не повпливає. Ось така тут інформація. Це важливий момент. І коли ви цього позбавитесь і устаканитесь вже в цьому стані, отримаєте впевненість вже стопроцентно в собі, в нас виходить карта княгиня. Угу. Янгол-охоронець, який цю княгиню оберігає. Коса. Тут підтвердження того, що я тільки що сказала. Вам потрібно устаканити в собі оцю безпрекословну впевненість в тому, що ви вже створили свою імперію. І у вас настільки сильний захист янгола-охоронця вашого роду, що він повністю весь негатив, який ви ще десь підсвідомо трохи боїтеся не проконтролювати і впустити своє життя, буде відсікати. Ваш захист просто мощніший на даний момент. Чомусь це послання вийшло як важливий момент перед тим, як ви почнете оцей рух. Ну, можливо, для того, щоб у вас була впевненість і ви взрощували в собі віру, що що б ви не робили, вам варто йти за покликом душі. І все, що буде перепонами на вашому шляху, ваш янгол-охоронець, ваш захист буде відсікати. Ваш шлях буде освіченим, світлим, і ви будете розуміти, куди вам рухатись, тільки рухайтесь. Якось так тут іде. Давайте далі. Тобто ви повинні бути впевнені, що з вами все буде з цього моменту тільки на краще. І прям зрощувати віру до вищих сил, до янгола і до своєї душі, до того моменту, куди ваш внутрішній компас вас веде. Це важливо. Добре, далі дивимось стосовно, з чого почати, куди йти, як краще зробити, може вийде якась така інформація. Павук, вулкан, бруд. Карта шабаш. Тут і закрита дорога. Тут більш за все буде послання для людей, які відчувають в собі якісь, не скажу надздібності, тому що це не якісь прям надздібності. Тобто кожна людина взагалі по праву народження має якісь надздібності. Але тут саме про здібності, мабуть, більш в езотериці, психології. Тут інформація про здібності, які можуть направляти людей, допомагати людям в майбутньому. Тобто наразі ви самі на порозі цього, ви цьому навчаєтесь, а в майбутньому ви зможете допомагати іншим виходити з заплутаних ситуацій, з тих самих залежностей, очищати якось своє енергополе, можливо. Карта Шабаш, в нас тут теж така цікава карта, і закрита дорога, тобто і карта вулкан. Так, ви самі наразі стаєте на цей шлях, і в майбутньому ви зі свого досвіду зможете допомагати іншим. Тобто тут можуть проходити кармологи, кармокоректори, регресологи, психологи, якийсь коучинг, якісь люди, які зможуть допомагати іншим виходити зі скрутних ситуацій, можливо, знімати якусь магію, можливо, навчати людей проходити якісь життєві трудності, якось їм підказувати, пробуджувати людям в собі ту силу, яка наразі в вас пробуджується. Тобто тут іде все, що може допомагати іншим виходити з залежностей, заплутаних життєвих ситуацій, пробуджувати свою якусь подавлену енергію, так сказати, відмиватись від якогось енергетичного бруду, знімати з себе якісь установки, блоки, програми, виходити з позиції жертви також. Якось направляти людей, допомагати їм побачити шлях, якого вони не бачать. Тобто тут все, що ви ось нещодавно пройшли самі, вже остаточно, вам потрібно завершити цей процес, позбавитись від того ще, що залишилось, як привиди минулого, якісь маленькі страхи. Тут інформація про те, що ці страхи, вони вже саме маленькі і незначні. Тобто основна робота вже зроблена, і ви можете починати братись за якесь ремесло, от із цього, що було вище сказано, що вам відгукується, в кожного це буде своє. Це, я ж кажу, може бути і психологія, і регрес, і коучинг, і якісь езотеричні, тарологи, астрологи, всі, хто можна, наставництво. І вам тут варто розуміти, пам'ятати, що ви вже готові. Тобто ви наразі маєте, тобто ваша сила вже пробудилась, і Ви маєте прям з упевненістю йти в це. У вас все вийде. Тобто тут така інформація, що залишилось мінімальні страхи прибрати і вже можна починати. Прям починати активно займатися тим, що ви хотіли. Карта талісман якось відгукується в мене з попереднім посланням. Тобто ви будете для людей, для душ, які приходять до вас, як певний талісман. Ви їм будете давати опору, надію, якісь рішення, які вони наразі потребують. Але тут таке зауваження, що ви маєте пов'язувати свій шлях з людьми, які ви відчуваєте, що ця людина може брати на себе відповідальність. Тобто не зв'язуватись з людьми, які на вас перекладають відповідальність. Карта бумеранг. Тобто застереження: ні в якому разі не грати в рятівника, а повністю повертати людям їх відповідальність за їх життя. Ви можете направляти, підказувати, допомагати, але не рятувати. Якось так тут іде. Карта розчарування, карта хвороба і карта гроші. Так, тому що якщо ви в якийсь момент трохи заграєтесь в рятівника, то всі проблеми, з якими до вас приходитимуть люди, ви просто їх братимете на себе. А це дуже важливо – бути осторонь, включати наблюдателя. Тобто це так, тут іде як застереження, дуже важливий момент. І це потрібно одразу усвідомити і прям поставити собі за правило таке стійке і одне з головних правил: ні в якому разі не йти в оцей перекос і не грати в рятівника. Що ще важливо наразі? Карта ключ. Ну так, карта відьма. Тобто ви своєю силою, своїм досвідом, своїми здібностями повинні давати просто ключ. А там же дивіться, що наразі, до чого вас кличе душа, яким чином ви людям можете давати ключ, але не вирішувати їхні проблеми і не брати їх на себе. Далі. Хмари, остуда, серце. Ну, тут знову ж про те, що особливо, якщо ви дуже емпатична людина, то вам варто тримати серце холодним. Тому що, коли ви почнете цей шлях, у вас ще будуть перевірки від вищих сил стосовно цього. І можуть бути якісь ситуації, коли ви не проконтролювали, наприклад, і дуже відкрились ситуації людини, яка до вас звертається. Можуть бути якісь неприємні історії, які вас будуть вчити тому, що потрібно серце тримати холодним. Далі. Лист. Труна. Щури. Ваша майбутня діяльність передбачає той момент, що ви людям будете озвучувати не дуже приємні новини. Ви будете допомагати людям розкривати очі на якісь нелицеприятні ситуації. Можливо, комусь із вас буде потрібно сповіщати людей про якісь новини, які Ну, коли людям потрібно пережити горе або якусь зраду, наприклад. Тому дуже і дуже важливий момент, як застереження, вчитись вже зараз своє серце тримати холодним, включати наблюдателя. Тож, який в нас підсумок? Що наразі ви вже пропрацювались, у вас дуже просто мощніша родовий захист у вас дуже міцний. Захист янгола-охоронця у вас просто нереальний янгол-охоронець. Вам боятись нічого, ви вже все вмієте. Вашої мудрості вам достатньо. Ваша задача наразі прям робити кроки, йти вже за покликом своєї душі. І в більшості інформація буде для тих людей, у яких як місія душі через свій досвід допомагати іншим людям. Це може бути будь-яке заняття, яке можна пов'язати з цими моментами. Тож, ви можете вже прям на впевненому виходити, робити якісь кроки і відчувати, що ви вже професіонал. Але тут потрібно закрити останні якісь дрібні страхи стосовно проявлення конкуренції, заздрісників. Ви повинні знати 100% взрощувати віру, що вони вже ніяк на вас не повпливають. І ще момент, що обов'язково тримати серце холодним і включати спостерігача, але ніяк не рятівника. Тому що якщо ви будете працювати через рятівника, ви будете брати на себе весь той негатив, від якого люди до вас прийшли позбавлятись. І стосовно, що потрібно абстрагуватися емоційно, тому що ситуації і новини, які ви будете озвучувати людям, або взагалі ті ситуації, з якими ви будете стикатись, вони будуть досить болючі, неприємні і так далі. Це те, що вам потрібно зараз усвідомити. І давайте так ще. З якого кроку почати? От який наразі після цієї інформації зробити крок? Свічки, жінка, зворотній хід. І цілитель карта в нас. Отак. А ще до цього всього в нас карта корабель каже про те, що потрібно вже робити певний крок. Тобто рухатись в цьому напрямі, як вам підказує ваше серце. І тут вийшло прям чотири таких більш точкових напрямів. Воно спочатку також ця інформація виходила, але більше якось фоном. Дивіться, в когось тут може бути дуже сильний зв'язок з вогнем. Тобто хтось може якось працювати через вогонь, робити якісь чистки, взагалі якоюсь вогняною магією займатися, наприклад. У когось дуже гарний талант допомагати жінкам пробуджувати їх жіночу енергію, зрощувати в собі цінність жіночу. Тобто комусь тут буде актуально працювати саме от з жінками, з жіночою енергією, можливо, збирати якісь жіночі кола, щось тут таке йде. Карта «Зворотній хід» нам каже про те, що регрес для багатьох тут буде актуально саме напрямок регресу, коли ви можете допомагати людям якось пропрацьовуватись за допомогою знань щось про минуле життя. Карта «Цілитель» сама за себе каже. Тобто хтось тут може робити якісь біоенергетичні масажі або взагалі зцілювати просто енергетично якось руками. От тут вийшло прям чотири таких чітких напрями. Карта приворот у нас ще тут виходить, і одразу за нею правосуддя. Хтось тут може прям знімати якісь деструктивні впливи, допомагати людям також через вогонь або якось через цілительську якусь енергію, щось тут таке йде. Тобто тут все виходить про те, що ви вже визріли і вам пора рухатись. Які це будуть кроки?
Вежа. Спершу вежа, сонце, будь ласка. Тобто вам потрібно, які кроки точно вам вищі сили не скажуть, тому що ви повинні слухати свою душу. Ви під наглядом, під захистом, але вже вирішуйте самі. Але тут інформація про те, що вам пора виходити, прибирати оцей мур, який вас розділяє зі світом, в якому ви сидите, повні оцих талантів, вже розкрились, пропрацювались. Вам потрібно цей мур прибрати, виходити з цієї вежі і світити в світ. У вас вже все готово. Тож, якось тут така інформація. Сподіваюся, що ця інформація нікого не заплутала, і той, хто зрозумів, той зрозумів, так сказати. Тож, у нас вийшло кілька застережень, які вам важливо знати, що ще потрібно трохи собі проаналізувати, пропрацювати і в путь. Будь ласка, вже прийшов час, світ вас вже чекає, ваша енергія визріла, тягнути далі нікуди. Захист у вас наразі просто шалений, тож боятись вже нічого, особливо після того, що ви пройшли за останній час. Тож, тут все, удачі вам і на зв'язочку.